До якої години працює смокер, бо сьогодні заїхав, вже нікого не було. Блін, знов ми не змогли всіх пригостити, на жаль. Два смокера було заряджено на Миколая і в неділю. І знову до 3-ї години вже майже все, ну, все розпродали. Коротше, ні рулік, нічого не було, ні качок, все по нулям. До 7-ї ми зазвичай працюємо або до останнього шматочка. Все-таки замовляйте, краще контакт лишаю, замовляйте наперед або на завтра, і точно ми будемо тримати вашу продукцію в окремому бочці на підігріві. То найправильніше. Або, ну, ми з 11-ї, то 12 до 2-ї точно все є по меню, так як в нас продукція щодня свіжа, щодня нова, і ми стараємося її всю розпродати, щоб було максимально свіже. Бо така наша ціль, щоб тільки однодневне, тільки свіже, щоб не продавати на другий, третій день, бо ми того не хочемо і не будемо робити. То замовляйте, замовляйте. Окружна об'їзна Рівного, Вуджарня Renamax. Дякуємо за довіру, що вам смакує. Приїжджайте.